Моя незалежність сьогодні болюча, у ній біль та втрати такі неминучі, у ній тихі зойки і щирі молитви, і пісня гаряча запеклої битви. Моя незалежність не пафосні речі, і гасла з екранів такі недоречні. Моя незалежність – це очі з окопу, де зброя говорить без жодного стопу, де лінія зіткнення, відліку, часу. Моя незалежність знімає прикраси, вдяга амуніцію, втому і берці. Моя незалежність у кожному серці, що мовою правди і мовою роду виборює кров'ю сьогодні свободу. Моя незалежність у юних і зрілих, і в тих, що від кулі уже не вціліли, і в тих, що ще досі стоять в обороні у пеклі, що там, на східнім кордоні. Моя незалежність пропахла війною, вона від народження разом зі мною. Її не зітруть ракети і дрони. Гартована часом пройшла рубікони. Моя незалежність у серці мільйонів не знає зневіри, не має кордонів.